Ми вітаємо вас, малята, любі хлопчики і дівчата. З вами сьогодні знову я, Катерина Сергіївна.
Та я, лялька Марічка. Сьогодні, діти, я принесла вам картину.
А що ж на ній зображено?
Відгадайте мою загадку і дізнаєтесь, хто з хвостиком і вушками, у кого лапки з подушками, як ступа ніхто не чує, тихо крадучись полює, і маленькі сірі мишки утікають геть від.
Від кого, малята? Так, правильно, від кішки. Ось, подивіться на картину. Хто це тут поряд із кішкою? Так, це її дитинчата, кошенята. Що робить мама кішка? Вона лежить, молодці. А що роблять кошенята? Це кошеня спить. Це п'є молоко. А це грається з клубочком. Мама кішка піклується про своїх кошенят, годує їх, вилизує, грається з ними. А як ми піклуємося про своїх кішок? Так, ми теж їх годуємо, наливаємо водички, прибираємо за ними і теж з ними граємось. Як ви гадаєте, діти, чи подобається кішці, коли про неї піклуються? Так, і коли вона вдячна, вона муркотить. А що ще подобається або не подобається кішці? Ось послухайте віршик, коли киця любить, а коли сердиться. Киця любить, як по спинці глажу киценьку свою, як дарую їй гостинці, кашку, молочка даю. Киця сердиться на мене, як тягну її за хвіст. Очі робляться зелені і не п'є тоді, не їсть. Малята, а у вас вдома є кішка? Надсилайте нам з Марічкою фотографію вашу з кішкою. Ми хочемо дуже-дуже з ними познайомитися. Ну що ж, нам прийшла пора прощатися. Бувайте!
До побачення, діти!